Угу. Ви ще згадували таку тему, що майже 80% продукції експортується в то, що виробляє металургійний комплекс України.
А яка географія?
А від яких ринків ми ключових залежні, скажімо? Хто у нас такі ключові ринки?
Зараз це Європейський Союз.
Європа, да?
А традиційно останні там 10-12 років ми в Європу продавали десь третину нашої продукції. Це високомаржинальний ринок, він для нас був цікавий, ми завжди декларували, що це ми відносимося до нього як до свого домашнього ринку. І тому ми не старалися не зловживати. Тому всі були дуже здивованими цими митами на гарячекатаний рулон, коли вони були введені, тому що ми говорили, що ми доброчесні поставщики продукції. Якщо ви вважаєте, що у нас ціни занизькі, давайте встановимо якісь ну, в цьому не стелю, якийсь рівень, нижче якого ціна не буде падати, але, на жаль, були введені мита. Зараз ці мита не діють, їх зняли по відношенню з України, але це характерний був приклад того, як до нашої продукції відносились на європейському ринку. Але для нас європейський ринок завжди був важливим. Третина в нормальний час. Після 22-го року у нас було так, що доходило до майже 90% продукції, от через західний загранпереходи йшли якраз на європейський ринок. Зараз це десь 60-65%. Це також дуже багато.